Всім привіт! Знаходжуся зараз в Австрії. Сьогодні другий день, як я гуляю. Е, сьогодні вранці була така дуже-дуже погана погода. Цілий ранок ішов дощ. Зараз приїхав п'ятнадцять кілометрів чи навіть більше. Залишилось, залишилось мені шість кілометрів. Е, такий вітер дує, так їхати під гору ну дуже важко. Е, просто відкриваються такі гарні краєвиди. Вирішив зупинитись. Сьогодні в мене багато планів, тільки не знаю, чи вс-, чи все встигну сьогодні. Ось такі відкриваються краєвиди. Це містечко називається Тальгау, я його приїхав. Просто нема часу, бо планую піти на вершину. Поки більш-менш випогоднилось, бо проснувся о шостій ранку. І цілий ранок, практично до десятої години йшов дощ. То спочатку планую вийти на гору Шобер. Пізніше там буде невеличке озерце Фушельзі. Там буде невеличке місто Фушель-Амзі. Так що ось таке. У мене просто тут серпантин. Я до половини гори доїхав і мушу відпочити, випити трохи чаю, бо п'ятнадцять, практично, да, п'ятнадцять-шістнадцять кілометрів їхав постійно проти вітру. Ось такі гарні краєвиди. Все, приїхав я до початкової точки. Не знаю, чи поїду сьогодні на озеро, бо дуже важко, постійно вітер. Постійно їхав вгору. Сподіваюся, що в зворотньому напрямку буде набагато е, легше. Бачите, знаки висять, що велосипедом далі не можна. Тут якийсь готель. Е, наверху ось е, на цій горі знаходяться руїни замку. А мені аж туди наверх. Пише, що година десять. Зараз може в готель зайти, подивитись, чи можна. Ось мені показує п'ятнадцять хвилин до замку. Тут при готелі ще якийсь такий будиночок. І там далі готель. Вирішив не заходити, взагалі нікого немає, щоб не напрягати людей. Бачу, у мене сьогодні гарна така прогулка буде. Фух. Дуже сильно починається вітер. Ось руїни замку, зараз буду заходити. Вхід безкоштовно. Зараз подивлюсь, як називається і в якому році написано.
Ну, написано руїни Вартенфелс, сімсот п'ятдесят років. Зараз ще подивимось трошечки вище. Тут людей сьогодні багато і там якийсь оглядовий майданчик є. Добре, що в мене є мікрофон, бо вітер дуже-дуже сильний. То хоч буде мене нормально чути. Зараз подивимось на вежу і буду подиматися на гору. Чесно кажучи, так трошечки страшно там подиматись. Аж туди наверх. Тут ось е, такий проход. Ще жду, поки черга моя прийде. Зверху, звісно, розруха. Надо двигатися, бо тут така е, кімнатка просто. Звідти я прийшов і зараз підіймаюсь вище. І ось така відкривається смотрова площадка. Тут є лавка, можна подивитися. Подивлюсь, якщо вистачить сил, можна звідти знизу піти на Фульзі. Ось таке невеличке озеро. Блін, телефон шатає, бо сильний вітер. Бачите, ті гори ще в снігах, але тут видно, що снігу немає. Мені ось туди, там де хрест такий стоїть на вершині, позначається вершина хрестом. Не знаю, чи на одну гору вийду, бо там в сумі на три гори можна вийти. Зараз покажу, відкривається краєвид на озеро Мондзі. Кому цікаво, можете попереднє відео подивитись. Я гуляв вокруг всього озера. Там містечко знаходиться Мондзі, так само як озеро називається. Дуже гарне містечко, особливо базиліка Святого Михаїла. Михайла. Супер. Там вже наступне озеро, то вже п'яте, бо я говорив про чотири озера, що тут, а тут, оказується, п'ять. Даже більше трохи. Моя порада, як підіймаєтесь в гори, обов'язково беріть бальзам для губ. Я щось забувся цього разу. Вчора брав з собою, а це сьогодні забувся. І тут такий сильний вітер, то може під кінець дня то губи аж пекти будуть. Дуже гарний краєвид відкривається. Неперевершено, звісно. Представляю собі, який звідти краєвид відкриється. Ну це згодом. Постараюся туди дойти. Потихеньку-потихеньку.
Вон там е, лю- люди фотографуються, можна ще там воно вийти подивитись. Я відразу вийшов наверх, щоб е, тут не було людей. Зараз, поки вони подимуться, то я вже буду спускатись. Е, і це називається Фульшзі. І там містечко є е, в тій стороні. Якщо вистачить сил і енергії, то ще спущуся до, до того містечка. Бачу, тут нормально є краєвид. Е, проходить через такі двері. Ой, дуже сильний вітер. І там є смотрова площадка. Ось такий тут е, вихід із е, замку. Вдягну капюшон, бо ну сильний дуже задуває вітер. Вам може не чутно зараз. І ось туди буду йти. І ось тут такий е, смотрова площадка. А писало, що дев'ятнадцять метрів в секунду буде. А тут, мабуть, всі сорок зараз. Супер, звісно, краєвиди. І там внизу озеро. Покажу ще раз краєвиди. Може, з верхньої точки буде краще. Вдягнув капюшон, вон звідти я приїхав. Постійно, постійно під гору їхав. Так що тут велика смотрова така площадка, нема перил, так що треба бути обережним. Ось, ось такі підйоми. Серпантин. Фух, перша гора буде Фрау... Фрауенкопф. По-моєму, тисяча двісті з чимось там. Знаки просто не показують. Інтернет тут дуже поганий. І цей. Але в сумі дорога непогана. Так, серпантин, але більш-менш хорошо йти. Каміння, немає листя, не слизько. Майже подимаюсь до першої гори. Чи може це так здається? Хороший вихід. Нічого не скажеш, стежка тут добра. Буває гірше. Зараз може дуже сильно задувати. Видно якась. Е, ого! Може навіть через мікрофон задувати. Важко навіть телефон вдержати.
І видно аж туди мені. Подимається мені воно вверх. На таку за скалу, можна сказати. Фух, так, з цього боку так задуває, звісно. Там воно на, в горах сніг. Добре, що я не вибрав туди маршрут. І відкривається вид на долину. Оттуда я приїхав. О, якось поривами вітер. вітер. Он той замок, е- на якому руїни замку. І ось такий йде маршрут. Бачите, в принципі, хорошо все виложено. Е, мені подобається. Зараз покажу, буквально вийшов за, за скалу, трохи піднявся. Фух. Ось така дорога йде на самий верх. Тут дуже класно виходить почти на кожному кроці. Трошки вітер е- поривистий такий, часами взагалі не дує, а часами йдеш так вздовж скали. Супер! Я не пожалів, бо я ще е, сьогодні вранці подумав, може не їхати. Думаю, ну ні, ну поїду, не поїду, так пожалкую потім. Бо дійсно погана погода. Але ну, тільки вітер трохи мішає, а так то добре. Ось тут невеличка якась вершина. Е, я думав, що вже вийшов, а оказується ні. Бачите, такий невеличкий хрест стоїть. Тут треба дуже обережно, бо дуже сильний вітер. Добре, що дерево є, то можна за дерево ухватитися. Покажу, подимаю вище, подимаюсь вище, вище. О, порив вітра який. І ось ось десь мені туди. Даже не знаю, де перша вершина. Ось так виглядають прогулки. Бачите, є поручні, за які бажано триматись. Зараз покажу, откуда я прийшов. Весь цей комплекс гір називається Драконова стіна. Є сама Драконова гора, але е, я туди не піду. По-перше, там треба альпіністське снарядження, спорядження. І там дуже-дуже, там без, без страховки краще не лізти, бо там і там дуже високо. Дуже важкий маршрут, так що без альпі... альпіністського спорядження, то краще я туди не піду. І чисто фізично не встигну. Зараз покажу, як я залажу.
Капець. Ну, в принципі, на такі гори вже зарази. В принципі, і, е, трос е, стальний є тут, то держуся. Але краєвиди, звісно, добре, що нема дощу. Супер виглядає, звісно. Трохи люди ходять. Фух. Це, звісно, не на велосипеді їхати. Он те озеро Фульсзі. Фух, який тут вітер дує. Ну, вже почти доходжу. Отак вздовж троса. Йду. Фух. Ну трошки так. Е, хто боїться висоти, то може і не, і не вийти. Але, звісно, краєвиди просто супер. Перешкоджає тільки трохи вітер. Ну і так, знаходжуся на горі Шобер. Висота гори тисяча триста двадцять дев'ять метрів. Е, бачите, рядышком гора Фрауенкопф, тисяча триста три метри. Але туди не піду, бо там дуже багато снігу. Але, звісно, вид на Альпи. Щас якраз вийшло сонечко. Просто неперевершений. Звісно, варто вийти, подивитись. Просто нереальні краєвиди. Знизу таке не побачиш. Тут відкривається краєвид на озеро Мондзі. Я вчора їздив, кому цікаво, можете подивитися. Наступне озеро Іхерзі. Оце я виходить е, десь посередині озера, там стою на парковці, об'їхав все озеро і отак долиною, долиною, долиною е, до містечка і потім по горах. Бачите, трошечки людей хватає. Трошечки прийшли туристи. Але, звісно, краєвиди просто нереально. Засніжені Альпи. Дуже гарно. Добре, що тут е, нема снігу, можна спокійно вийти. Бачите, навіть ніби менша гора, але засніжена. Супер, звісно, краєвиди, неперевершено. Тут наступне озеро е, називається Вольфганзі. І також гори. А там видніється ще одне озеро Атерзі. Воно наступне, воно тут саме велике. Мондзі друге по величині, а там далі саме велике.
Ну, я трішки тут познімаю, бо я таку красоту ну дуже давно не бачив. Засніжені гори, Альпи, багато озер, природа. Ну просто неперевершено. От жити, звісно, я там в горах би не хотів на таких вершинах. Щас приближу. Сьогодні, до речі, дуже непогана погода для зйомки. Не засвічує сонце, бо бачите, там би як було би, то засвічувало би сонце. В принципі, гори дуже хорошо видно. Бачите, я приближив тут трошечки, ну дуже неперевершені краєвиди. Оце вам Австрія. Даже ще трошечки приближу. Камера дозволяє, потихеньку буду так цей передвигати. Ну супер, ні? Бачу, що люди ніби пішли на другу гору. Ніби вона близенько. Зараз подивлюся, я подожду тут минут двадцять. Як вони окажуться там на горі, то теж піду прогуляюся. В принципі, час ще дозволяє мені. Ну, мені двадцять п'ять кілометрів обратно ще їхати сьогодні. Ще раз на віддаленні зніму. У мене завтра день народження, можна сказати, такий е, перед день народженням е, подарок собі зробив. Завтра їду на Італію. І в мене розгрузка вівторок. Сподіваюсь, там таке невеличке містечко є, е, буквально практично біля вигрузки. То може встигну. Бачите, тут такі уступи. А, хатинку не показав. Тут ще є така хатинка. Це може хтось не встиг, як не встигне цей, як не встигне зійти, то може тут, в принципі, переночувати. Ну, не видно поки, що хтось добрався, е, хтось добрався до наступної гори. А може спускається просто туди. Бачите, на ці вихідні нема таких, грубо говоря, ну, вчора було містечко, але взагалі так природа. Сьогодні то дуже-дуже-дуже е, все просто причудові краєвиди. І дуже гарно видно, бо взагалі то дуже часто буває туман. А в... Ні, я не можу не приблизити. Дуже часто ж буває туман в горах, і часами виходиш, а все в тумані. А тут просто причудово видно, там ще навіть сонечко світить, підсвічує гори, щоб подивитись. То озеро Вольф, Вольфгаген Зі. А я думав, що я на ту якось гору вийду, там зверху є такий ресторан і можна піднятися, але взимку я би туди не, не ризикнув би подиматися.
Не знаю, куди люди пішли, всі щось вертаються сюдою. Не видно. А, воно вже подимається, буквально п'ятнадцять хвилин. Так що піду ще на ту гору, видно, що там можна пройти. Знаходжуся, напоминаю, на горі е, Шобер. тисяча триста двадцять дев'ять метрів. Та трішечки нижче, тисяча триста три метра. Бачите, там можна внизу. Зараз спущуся трошки вниз, перекусу, перекушу, бо все ж таки хочеться. Тут багато місця. Е, такий хрест. Добре, що нема поганої погоди, бо часами е, знаю, що дуже часто може блискавка влучити. Зараз покажу, тут виходить е, цей будиночок, що я показував. Тут, я так зрозумів, хто потрапив в непогоду. Можна тут перечекати, тут є блокнотик і можна написати, е, хто тут був. Бачите, тут такі лавочки, можна, в принципі, і переночувати. З таким краєвидом. Не знаю, чи можна, але спробувати варто. Ну, спробую ще піднятися на гору Фрауенкопф. В принципі, з цієї, з тої сторони менше дує. Сподіваюсь, що дійду. Одне добре, що тут зараз за скалою, то вітер покамість не задуває. Бачите, такі по склоні гори йду. Вийшов я на гору Фрауенкопф. Там є друга дорога піти на Фульш-Амзі. Озеро називається Фульш-Зі. Ну не знаю, там просто так засніжено. Бачите, з цього боку лежить сніг. І, мабуть, буду вертатися тою самою дорогою, що й прийшов. Пориви такі вітра. Та якщо трохи дригається відео, то це такі пориви вітра. Хотілося б, звісно, поїхати ще на місто. Воно таке невеличке, бачите, зараз навіть приближу. Там взагалі так е, нічого немає. Тут цікаво би було подивитися там з другого боку. Ось там якийсь такий типу палац. Але він приватний такий типу отель, палац. Е, цей. Але на сьогодні це дуже багато. Щоб було літо, то в дев'ять-десять часов темніє, то да. А так як зараз пів шостого темніє, мені і так ще спуститися е, з такої гори, ще доїхати двадцять п'ять кілометрів і половину шляху проти вітру знов. Ну хоч в кінці то буде за вітром.
Ось там я зупинявся. От щоб з парашута би пригнуть. Ні, зразу під, під велосипед, на стоянку. А я там стояв і думав, як, яка буде погода, і як там, чи буде сніг, чи не буде, бо я дуже боявся снігу. О, щас там, там ще сніму з того місця. Блін, ну природа, звісно, просто супер. О, бачите, порив вітру пішов. А Альпи засніжені. Це взагалі без слів. Ось гора Шубер, там де хрест стоїть. Там в кінці відео буде така нарізка, як я йшов, як я подимався на гору. Буде з музичкою, так що не буде кінець. Блін, ну просто красота. Бачите, з цього боку, звісно, сніга. Там мені метрів п'ятнадцять так по снігу спуститися треба. Але нічого, якось спущуся і буду тим самим маршрутом. Бачите, там можна, я думаю, спуститись якось, але мені не хочеться. Блін, красота. Ще я трішки познімаю тут і буду вертатись. Думав, ще на місто, як так як говорив, але просто в мене не вистачить сьогодні часу. А я вже, звісно, за два дні трошки нагулявся. Но не можу таку красоту ще не познімати. Розумію, що по відео це воно трошки не так. Як на власні очі бачиш, то, то, звісно, не передати все словами, не передати відео. Але як можу, так і знімаю. Ось так гуляю я по, по хребту. Гора називається Фрауенкопф. Висота тисяча триста три метри. Знизу називає озеро е, Фульфзі. Ого, порив який. Як трошки сховаюся за хребет, то нормально. А так то порив. Зараз ще тут покажу. На кожній, на кожній вершині такий стоїть хрест, табличка. Е, ну тільки на, е, на Шубері не було. Може, я не замітив, але не було там таблички. А тут є під хрестом так забетонірована табличка. Спустився я трошечки нижче. Тут якраз е, гора мен, мене закриває, нема таких поривів вітру. Хоча, хоча як нема, <laughs> є. Бачу, що ця стежка веде е, до міста. Але, блін, я би не хотів сюди йти. Воно там вниз, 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 та, так можна сказати, по отвісній скалі йти. Ні, не хочеться мені е, там так взагалі ходити.
Ну, краєвиди просто неперевершені. Альпи засніжені. Літом, е, навірно, не сильно так побачиш такі засніжені. Просто міг би на місто спуститись, але, блін, до, до велика потім шість кілометрів йти. А мені не хочеться. Вирішив подивитись, як дорожка веде. Ну, звісно, там трошечки по скелях. Ну, бачу вниз. Тут за поворот. Ні, я сюди не буду спускатись. Хоча б хотілося б, просто до, до велосипеда буде дуже далеко вертатись з міста. Тим більше місто, бачите, буквально на п'ятдесят хат. Супер краєвиди. Хоч заховався трошечки від вітру. Ще разок покажу краєвиди. Ну і все, буду на цьому закінчувати. Пів третього. Десь півтори годинки спускатись треба. І ще двадцять п'ять кілометрів їхати в зворотньому напрямку. Зараз ще е, вернуся ж на Шубер, то ще звідти зніму. Ну, ще раз покажу краєвид з гори Шобер. Потихеньку. Багато фотографів тут приходить е, познімати краєвиди на Альпи. Тут також домик є, переждати непогоду. В крайньому випадку, якщо е, ногу підвернув чи щось такого, то можна і заночувати, я думаю. Є тут якась табличка, але там нічого не написано, що гора Шобер тисяча триста двадцять дев'ять метрів. Ось такі краєвиди. І покажу ще звідси з самої високої точки. Є ще Драконова гора, але вона цей, там треба альпіністське спорядження. Так що я там не збираюся йти туди. То треба трохи досвіду, трохи якоїсь науки. Так, краще туди не йти. Вона десь там далі має бути, чи то вона. Там якісь мости через, між скалами, так що навісні. То я, звісно, забоявся і сьогодні б не встиг. Ось такі краєвиди, суперські просто. Трохи людей є, але вже практично нікого немає.
Ось така вийшла прогулянка. Е, показав вам дві гори е, Шобер, Фрауе- Фрауенкопф. Е, Сподіваюсь, сподобалось. Сьогодні не було такого містечка, сьогодні більше природа. Теж іноді де рідко попадаю, але таку можливість було гаяти, то дуже б довго жалкував би. Так що з вас підписка, вподобайка, поширюйте, коментуйте. По можливості завжди відповідаю на коментарі. Е, ну все, всім пока. До наступних відео.